Хвилин 25-30.
Доброго дня. Наш музей, він унікальний тим, що це музей однієї книги Кобзаря Тараса Шевченка. Тобто він не дублює ні Канівський музей, ні музей у Шевченковому і в Моринцях, де більше уваги приділено біографії Тараса Шевченка. У нас експозиція побудована так, що тут ілюстровано, показано видання творів Тараса Шевченка, починаючи від першого 40-го року і вже до сучасних. Література до Шевченкового часу представлена небагатьма іменами, оскільки на той час українська мова як така і не визнавалася, і доводилось, що такої мови немає, що це мова не самостійна, це діалект російської мови, зіпсований польським впливом. Але все ж таки знаходилися люди, які хотіли довести, що це мова цілком самостійна, самобутня, мова з древньою історією, великим майбутнім. Це були Григорій Сковорода, Іван Котляревський, Григорій Квітка-Основ'яненко, творчість яких Шевченко знав і високо цінував. Але, звичайно, людина, яка зробила найбільше для розвитку української літературної мови і української культури в цілому, був Тарас Шевченко. До 24 років він перебував у кріпацтві, тому таким новим етапом у його житті, фактично початком життя, стало отримання
Це його, ви це бачите.
Лермонтов написав.
Встанеш. Засядемо.
Там
Давай, займайте свої місця.
Він тепер уже не хоче біля мене.
Щось, видать, неудобно було.
Ви змінюєте місце, ви не сидите на своєму місці, малюєте те, що вам зараз. Ви йдете.
Змінювати місце.
Це не має значення. Ви змінюєте місце і йдете далі.
А хоча б 3 хвилини.
Ха-ха.
Математично.
Ні, я все рівно буду малювати на своєму.
Я теж.
Так немає? Дівчата, у нас мовчки малювати.
Ну просто
Це входить в концепт. Малюємо мовчки.
Моя фотографія.
Прийти, типу, всім попортити.
Ну не портять мені, дай.
Я все повимазую.
А є тут фарба? Дай мені фарбу, будь ласка. Дай мені фарбу.
Так.